Привіт, танкісти! Сьогодні я хочу вам показати список танків, які варто качати у 2024 році, і людям, яких низький уровень гри, і вони хочуть показати хоч якусь статистику на цьому танку, на танках, на аккаунті і тому подібне. Так, список у нас ну такий: Суперкінь, 705, ВЗ-55, об'єкт 268, ОМОН, Дробина, варіант 4. AMX M454 і Т-110,5. <clears throat> Відео буде коротким, не буду вас затримувати сильно, просто так швидко пройдемося по танчикам і скажу, що я цей список зіклав таким от чином. Склав, вибачаюсь. Так, перший танк у нас іде Суперкінь. ДПМ, як бачите, тут дуже лютий. Поклав я на нього досилатель, це однозначно, за артування, тому що виходить багато ХП. Як бачите, 2670, 2700 майже. Я не знаю, з боновим там буде 2800, напевно, що за артуванням. І вентиляцію. Ну, замість вентиляції ви там може стабілізацію точно ставити не потрібно, тому що тут доволі хороше зведення. Компоновку можете там поставити вже на свій огляд. Ну, я думаю, загартування разом з досилом буде дуже гарно показувати цей танк в реалізації. Мобільність. Мобільність тут не дуже, але екран, оці от екрани, бачите, на башті і на корпусі танка, вони будуть зжирати всі кумулятиви, які будуть у вас летіти. Тим паче не тільки кумулятиви, бебехи малого калібру і підкалібри так само. Вони дуже сильно спасають цей танк від знищення. І дуже великий плюс цього танка — це кути вертикальної наводки. Мінус 10 градусів, це ви просто стоїте від башти і рвете все живе. Так як коли ви будете стояти від башти, вас ніхто не буде пробивати вверх, тому що танк самий, він високий, він великий, він габаритний. Будете стояти від башти, і вас, в принципі, ніхто не буде пробивати сюди, тому що якщо противник буде стріляти знизу, він просто попаде в триплекс, буде писати там попадання і все. Далі. Йдемо далі. Ну, цей танк Суперкінь, я гарантую, от всім качати. Всім новачкам, які там новий аккаунт створили і не знають, що вибрати. Суперкінь — це перша машина, яка у вас має бути в ангарі. Другий, 705. Хоч у мене цього танка нема, але я катав на іншому аккаунті, він дуже доволі хороший для мене. З ДПМом тут, чесно, не дуже. ДПМ тут не дуже такий хороший. Час зведення теж 2,68, але через те, що ви будете грати в нього, ну, на ньому не треба нікуди пересовуватись, їздити по 100 раз, типу грати більш-менш в одній позиції з важкими танками. Плюси цього танка, дуже хороший плюс цього танка. Дивіться, де розположення башні в нього де. В нього башта стоїть на задньому ззаді корпуса, на задній частині корпусу. І через це, дивіться, ви можете виходити от під наклон, наприклад, стоїть там насип, ви виходите, показуєте башту, а НЛД ви, ну, ніхто не побачить, противник не побачить НЛД, і за счёт сильного бронювання бортів цього танка вас ніхто не буде пробивати борт, а ви будете давати тички. Рухливість, ну, скорість, то ви бачите, 40 км в час, у час, кажу, господи, в годину. Поворот шасі 25, ну, фігово, якщо чесно. Танк дуже хороший в реалізації. Ну, типа, бронювання, считайте, ніяких лючків немає, ніхто вас так то пробивати не буде, кажу собі просто стояти від якогось предмету, де ви можете сховати від якоїсь зони, там, від дому чи від насипу, як я говорив, від трупа. Він низький, і ви, ну, яка, у вас ніхто просто пробивати не буде. Танк дуже хороший. Теж рекомендую качати гравцям, новачкам. Якщо у вас цього танка немає, можете собі однозначно його вкачати. Так, третій танк. Третій танк у нас ДВЗ-55. Він мені дуже сподобався, хоча, ну, він трошки теж хоче рук, насправді. Тому що в нього слабке бронювання корпуса. І оцей лючок на башті теж представляє деякі проблеми для цього танка, але пушка. От пушечка — це топова пушка, в нього дві пушки, так що, якщо ви збираєтесь качати цей танчик, варто взяти зразу другу пушку за свобідний вільний досвід. Як бачите, тут два снаряда, його недавно понерфили, але то таке. 490 середня альфа. Дивіться, час перезаряджання між пострілами 2,5. За 2,5 секунди ви даєте гарантовано 1000 урону, якщо ви будете пробивати танк. Просто дали барабан, від'їхали на позицію, де вам точно не прилетить або ще щось. Підождали, виїхали, знову дали. Час зведення, ну, поганий. Поганий. Стабілізація на ньому, я б сказав, таки доволі погана. <coughs> Вибачаюсь. Дивіться, дуже великий плюс цього танка — це рухливість. Він може переїжджати з одної позиції на другу. Я не кажу, що прям швидко, але 54 км в годину, в нього розгін хороший, поворот шасі, в принципі, теж непоганий. І ви можете переїжджати, наприклад, ви бачите, що там з другої сторони когось продавляють вашу команду, ви можете допомогти, переїхати, і в цьому проблем немає. На ньому стояти теж на одному місці не дуже добре, ну, вже там залежить від від ситуації більше. А з обладнання у мене стоїть трофейний турбонагнітач, загартування і вентиляція. Хоча вентиляції тут не потрібно, я б радив гравцям ставити стабілізатор на нього, тому що, як я говорив, в нього зведення 3 секунди, це доволі довго. Ну, а турбіна на ньому однозначно для мене все буде стояти в слоті, тому що, як я і говорю, після 4 км в годину він буде їхати і давати потужну тикульку. В принципі, бронювання в нього є, але воно не доволі хороше, розумієте? Якщо ви будете грати на ньому десь під тишка, ви реально будете показувати якийсь результат. Якщо ви будете на ньому приймати багато дуже, ну, шкоди, ви нічого не зможете зробити на цьому танку. Але танк дуже хороший, хоч його і недавно понерфили, але це не дуже відчутно, я вам скажу. Четверта машина в нашому списку — це об'єкт 268 варіант 4. Потужний агрегат, хоч його теж понерфили були. Зараз почекайте секунду. Я, можливо, так треба було вам показувати. Об'єкт 268 варіант 4. Вогнева міць. Дивіться, ДПМ в нього такий 2900, це вже з турбіною у мене, з досилателем у мене стоїть. У мене стоїть на ньому вентиляція, турбіна і досил. Вентиляція я все ставлю в слот, але не варто це робити на вашому місці. Тому що вона тут нічого не дає абсолютно, стабілізація в нього не дуже хороша, можете поставити стабілізатор на нього. Але так як на ньому немає стабілізатора, то посилений механізм наводки можете поставити, тому що в нього то зведення не дуже хороше, йому треба грати впритик до ворожих танків. Ви ніколи не стійте там на базі, тому що це штурм ПТ. Я не кажу вам, щоб ви їхали все там прямо вперед, але краще грати з союзниками, які грають на важких танках, на тих позиціях, де грають важкі танки. Нікуди не їдьте ніколи там, де грають СТ, або десь не стійте на цьому танку десь на базі в кущах, тому що, ну, цей танк взагалі не для цього. У нього хороша дуже броня, в нього дуже хороше бронювання. Ну, дивіться, бронювання корпуса 260. У нього є оцей лючок, ну, оце о, роги оці, але вони теж не все пробиваються і вони мізерні, типу, там важко попасти, щоб дати урон. Тим більше, якщо ви будете мансувати на цьому танку, а він може мансувати, тому що він їде за задницею, скільки він там їде. Рухливість. Читайте, взад він їде 20 км. Ви чисто вліво-вправо, вліво-вправо, і противнику буде дуже тяжко попасти у вас. Бронювання тут в нього теж дуже хороше, рубку, ну, може пробити хіба якось ПТХ, там є третій, є 4 або Яга, ну, там <laughs> дуже мало варіантів, що вас хтось ще так проб'є. А тут теж дуже багато бронів в НЛД.
Тільки оця, бачите, оцю маленьку планочку знизу. ВЛД вас ніхто не проб'є, в НЛД. Але нижче є планочка, в яку будуть пробивати. Отут мало броні в нього. Але танк доволі хороший, дуже доволі хороший. Прям шик для мене. Він мені дуже був сподобався, я його взяв. Але зразу, коли його випустили, він був дуже моцним, я не знаю, мені здається, Чіфтейн не настільки сильний був, як він. Так що я рекомендую цей танк прокачувати вам на нових аккаунтах. П'ятий танк у нас йде AMX M454, теж мій любимий такий танчик. Мало боїв на ньому зіграв, але він вже дуже гарно себе показав. Ну, як бачите, ДПМ теж такий собі. Але слухайте, середня шкода 560 в нього на топовій пушці, перезарядка 10,8. Ну, в принципі, непогано. Час зведення 2,24 для важкого танка це норма. Бронювання корпусу. Бронювання корпусу в нього дуже хороше, ВЛД, НЛД в нього теж таке більш-менш хороше. Ну, якщо ви вас ясно тако будете стояти, вас будуть пробивати. Але чуть-чуть ви довернете на ньому і все, і вас вже не будуть пробивати там бебехами, підкалібрами, не кумулятивами, я маю на увазі. Тому що він просто пробиває броню, зжирає броню. От, але теж є мінуси великі в цього танка. Це, наприклад, оці рубочки дві маленькі, як бачите, вони картонні, можна сказати так. Дві картонні рубочки, але якщо ви будете мансувати, а мансувати ви на ньому точно будете, тому що велика швидкість повороту шасі. 36,49. Він дуже швидко крутиться на місці, я вам говорю. Він габаритний, але він <coughs> доволі хороший танчик. Лючок. Лючок у нього, хоч він є, як у багатьох інших танках, але танк високий, і якщо ви будете десь грати недалеко від противника, ну, <laughs> в лючок він вам зарядити йому буде дуже тяжко. У вас. Так що рекомендую вам цей танчик. Танчик дуже хороший, мені дуже сподобався. І коли ви будете грати в топі, восьмі рівні просто будуть від вас тікати, тому що вони <laughs> розгублюються і не знають, що робити, коли його бачать. Через хороше бронювання. Тим паче багато гравців просто не знають, куди його пробивати. Маю на увазі гравці, які ще не мають хорошого уровня гри. І послідній танк в нашому списку це Т-110Е5. У мене його нема на аккаунті, але <clears throat> грав на іншому, я грав на ньому, і машина мені дуже сильно сподобалась. Це стара школа. Вогнема міць в нього є, як ніяк свій ДПМ теж є, 8,44, це без досилу, без нічого, типа базове. Заводські настройки, скажімо так.
До 3000 ви там розженете 100%, будете мати КД десь 7,5, ну, можливо, навіть менше. Час зведення 1,92, в нього стабілізація хороша, живучість в нього 200 хп, бронювання корпусу в нього дуже хороше, під таким уклоном вас теж не будуть пробивати, якщо ви будете довертати. Бронювання башти в нього дуже хороше, один великий мінус — це його лючок. От лючок — це є проблема. Але якщо ви будете акуратно грати і не показувати його, або мансувати, як я й говорив, на кожному танку треба мансувати, поки ви там на перезарядці або не вицілюєте танки і розумієте, що вас можуть вбити, або у вас там мало ХП лишилось. На розмін я не рекомендую йти, тому що, самі розумієте, багато чого ви в бою не зробите. Бронювання башти в нього дуже хороше, його нікуди не проб'єш. Ну, сюди, в цю точку зверху, так і в ВЛД, ви його ніколи не проб'єте. В НЛД проб'єте, але якщо він буде довертати, там буде дуже тяжко пробити. Якщо, наприклад, ви довертаєте отако, вас сюди, в оцю, відси, сюди ніхто не проб'є. Якщо буду стріляти сюди, проб'ю, тому що воно йде гибке таке. Такий танчик. Ну, мені дуже подобається цей танк. Хоч як я й говорю, у мене його <laughs> нема, але я на іншому аккаунті і я на ньому відіграв трошки, він мені так сподобався. <coughs> Максимальна швидкість у нього рухливість 37 км в годину. В принципі, непогано. Але мені саме найбільше в ньому подобається це бронювання корпусу, бронювання башти, ну, окрім лючка. В принципі, він непоганий. Поворот шасі в нього теж хороший, і пушка сама дуже комфортна з таким-то зведенням. 1,92. В принципі, непогано. І отако, пацани, якщо є якісь питання там насчет обладнання, насчет обладнання і там щось другого, всім напишу, всім відпишу, всім поставлю якусь рекомендацію для того, щоб ви розуміли, що ставити, або, можливо, <laughs> хтось подивиться такий, що ще мені щось скаже. Тоже буду радий відповісти. Так що всім дякую за перегляд. Хай.